Доброго дня, п'ятий клас. Продовжуємо з вами розглядати тему комп'ютерні презентації, PowerPoint, як ми в ньому працюємо, <clears throat> поширювати наші трошки знання. Записую вам урок трошки раніше, тому що скоро в мене виключать світло і ми з вами онлайн-урок провести не зможемо. Тому там переглянути відео, коли у вас буде така можливість, у вас також вимикають світло, електроенергію. Тому поки що працюємо так. Що у нас сьогодні? Редагування та форматування текстових об'єктів на слайдах презентації. Що необхідно зробити? Переглянути вкладене відео, воно зараз у вас з'явиться тут. Ну, допишу, викладу на YouTube, з'явиться в завданні. Читати підручник на сторінках 137-146, виконати одне завдання, працюємо за комп'ютером, і вміти відповідати на питання на сторінці 146, як завжди. Якщо немає технічної можливості виконувати завдання за комп'ютером, то ми відповідаємо на питання в зошиті, надаємо фото зошита. Тут я трошки помилився. Це надати файл повинно бути ось тут. Так. Давайте до підручника, до нашого, про що йдеться мова. Редагування та форматування текстових об'єктів на слайді. Ну, питаннячка пропускаємо і по підручничку йдемо. Для зручності виступу з презентацією та її сприйняття слухачами на слайді комп'ютерної презентації розміщуються короткі текстові повідомлення. Для цього використовують текстові об'єкти різних видів. Ми з вами казали минулого уроку, що ви бачили презентації, коли вам вчителі їх показують, може там десь ще хтось бачив. І які об'єкти ви бачили на презентаціях: зображення, графіки, таблиці, схеми, діаграми могли бути, і майже в кожній презентації є якісь текстові дані. Да? Тобто без презентації без тексту у нас презентація не обходиться. У макеті слайда зазвичай є текстові поля, призначені для введення заголовка, підзаголовка та тексту слайду. Минулого уроку ми з вами розглядали макети слайдів і майже на кожному були такі поля. Давайте переглянемо, чи не брешуть нам. Ну, наскільки я пам'ятаю, ці поля там все ж є. Відкриваємо PowerPoint. Так. Бачимо, ось у нас слайд і ось поля для заголовку слайду, для підзаголовку. Якщо ми вставимо ще якийсь слайд, наприклад, там макетом заголовок і об'єкт, бачимо, у нас є поле для заголовка, поле для тексту. Тобто тут ми можемо писати якийсь текст.
Не бреше нам підручник. Крім цього, на слайди можуть бути вставлені й інші текстові об'єкти, текстове поле та об'єкт WordArt. Як ми робимо це? Все, що ми хочемо вставити на слайд, у нас знаходиться на вкладці «Вставка». І дивимося, що у нас тут є. Для текстових об'єктів ми можемо вставити просто написи, колонтитули, це такі заголовочки, мабуть, вони в кожному підручнику, в кожній книзі вони є, наприклад, ось це колонтитул ось таким зображенням. Ось номер сторінки також він в колонтитулі, тобто це верхнє і нижнє поле, в якому там дублюються одні й ті самі речі. Наприклад, тут на кожній сторінці підручника дублюється зверху зображення, знизу номер сторінки. Бачимо, що тут також ми можемо вставляти колонтитули, можемо вставляти дату, час, номер слайду, це в принципі те саме, що номер сторінки, об'єкт якийсь, тобто зображення на поля. І що нас більше всього сьогодні цікавить, це об'єкти WordArt та написи. Тобто написи, окрім ось цих полів, які є в макетах слайдів, ми можемо вставляти ще свої, і об'єкти WordArt. Давайте вставлю якийсь напис на слайд. Вставляю напис. Бачите, у мене курсор змінив вигляд, мені необхідно обрати, де він у мене буде починатися. Наприклад, тут ось таке маленьке поле, але я його можу завжди розширити, зробити таким, як мені необхідно, можу покрутити. Наприклад, це можу трошки прибрати, яке у мене було, ось воно. Щоб його було видно, в ньому щось напишу, його завжди видно, де воно є. Також можу його обертати. Все, що ми робили із цими полями з вами, ми також це робили. І переміщували їх, і обертали. Да? Але напис в цих полях стандартний, він у нас не відображається, да, при перегляді слайдів. А тут вже, якщо щось написали, то воно буде відображатися. Так, далі. Елементи керування для створення додаткових текстових об'єктів розміщені на стрічці на вкладці «Вставлення» у групі «Текст». Це я вам тільки що показав. Вкладка «Вставка», група кнопок «Текст», там все є. Текстове поле можна використати для розміщення тексту в довільному місці слайда, наприклад, поверху інших об'єктів. Також я вам це тільки що показав. Як його вставити, додати, розібралися, показав. Об'єкт WordArt. Що це таке? Це текстовий об'єкт, для якого застосовано художнє оформлення. Його використовують, щоб виділити деяке основне поняття на слайді. Іноді так оформлюють заголовок слайду. Для вставлення об'єкта WordArt на слайд комп'ютерної презентації потрібно вибрати кнопку WordArt в групі «Текст» на вкладці «Вставлення», вибрати стиль оформлення, увести потрібний текст, вибрати точку за межами об'єкта. Давайте спробуємо вставити WordArt. Наприклад, це я видалю.
І текстовий напис, який я додав, також видалю. Переходимо вкладка «Вставка», група кнопок «Текст». Ось наш WordArt. Натискаю, необхідно обрати якийсь стиль, який мені необхідний. Ну, наприклад, не знаю, що мені тут подобається. Мені нічого не подобається, нехай буде такий. Далі що ми робимо? Далі просто пишемо наш текст. І бачимо, що він у нас в такому стилі вже і оформлений. Можемо його трошки змінювати, але це згодом. Бачимо, у нас йде далі редагування текстових об'єктів. Текстові об'єкти слайда можна редагувати, тобто переміщувати, змінювати розмір і вміст, повертати, видаляти та інше. Так, для переміщення потрібно його вибрати, навести вказівник на межу об'єкта, щоб вказівник набув вигляду ось такого хрестик з стрілочками, та перетягнути об'єкт у потрібне місце слайда. У принципі, тут все розповідається те, що я вам можу і так показати. Наприклад, нам ось це поле інформатика необхідно перемістити. Наприклад, у нас якимось чином зник заголовок слайда, або взагалі нам той не підходить, хочемо зробити заголовок слайда, ось це слово інформатика перемістити доверху. Що ми робимо? Виділяємо його, бачимо рамку, наводимо на рамку, у нас курсором змінює зовнішній вигляд, лівою кнопкою миші хватаємо його, перетягуємо куди нам потрібно. Можемо змінювати розміри, можемо обертати також за цей зелений маркер, як нам завгодно. Поверну, як було. Змінювати розмір саме шрифту, це вже відноситься до форматування. Зараз розберемося. Ну, як змінювати текст, да, поставили курсор, де необхідно, натиснули Backspace там, чи Delete, в залежності від того, де стоїть курсор, і пишемо новий текст собі. Це, я не думаю, що це важко, як ми. Ну, <clears throat> це стандартний метод редагування тексту. Да. Перетягуючи маркер змінення розмірів, можна змінювати ширину та висоту об'єкта. Переміщуючи маркер обертання, можна повернути об'єкт на будь-який кут. Це я тільки що вам показав. Коли на слайді вибрано будь-який текстовий об'єкт, на стрічці з'являється тимчасова вкладка «Формат фігури». Використовуючи елементи керування групи упорядкування та розмір, можна змінювати взаємне розташування об'єктів на слайді, вирівнювати та повертати їх, установлюючи значення ширини та висоти. Тобто, коли ми обрали ось наш об'єкт WordArt, бачимо, дивіться, нема тут остання вкладка на стрічці вид. Да? Обираю об'єкт WordArt, з'являється вкладка «Формат», саме форматування цього об'єкта. Що ми тут можемо зробити? Можемо, по-перше, змінити тип шрифту.
По-друге, змінити розмір шрифту, або тут збільшувати, зменшувати. Змінити його положення, тобто вирівняти там зліва, справа, по ширині, по центру, як вам завгодно. Змінити направлення тексту. Бачите, змінюється напрямок. Так, що ще можемо робити з того, що вам необхідно? Ну, начертання можемо змінювати там полужирний, курсив додавати, підкреслення додавати і так далі. Порядок, зараз покажу порядок. Ага, вкладка формат. Вибачаюся, я вам не ту вкладку тільки що показував. Я вам показував вкладку головна, ну це в принципі також відноситься, це трошки пізніше я вам повинен був показати. Що ми ще тут можемо робити? Міняти формат нашого самого поля, в яке ми вставили фігуру WordArt. Тобто тут є ось декілька форматів, ну вони всі такі не дуже, не дуже гарні, не дуже красиві, ну що зробиш, які є. Нехай якби залишити той, який був, зараз назад повернуся, просто без нічого. Ось так воно було. Можемо змінювати заливку цієї фігури, ну просто кольором її залити, або можемо залити її якимось рисунком, або текстурою. Да, цікаво. Залити можемо градієнтом. І до градієнта обрати кольори. Наприклад, градієнт, інші градієнтні заливки. Ось у нас макет градієнту, можемо обирати кольори. Наприклад, я хочу там від темно-зеленого до зеленого трошки світліше і до іншого зеленого, мабуть, аж до такого. Ось такі кольори я використовую в градієнті, натискаю закрити, бачимо, що у мене фігура залилась таким кольором. Так, у мене щось мишка не хоче вже працювати. Батарейка сіла, ну буду без мишки. Також можемо додати контур до нашого цього поля, обрати необхідну товщину, обрати необхідні, так, вибачаюсь, необхідні штрихи, необхідний тип штрихів і, звичайно ж, змінити їм колір. Так, і додати якісь ефекти, наприклад, там тінь. Тінь також можна налаштувати, от варіанти тіні, і налаштувати її там і розмір, і положення. От бачите, вона там була маленька, я її роблю трошки більшою. Прозорість можна її налаштувати, розмиття.
Кут, куди вона буде дивитися у нас. І відстань від самого об'єкту до тіні. Ну, також колір, звичайно, можна і налаштувати ще, наприклад, червоний такий колір. І заготовки, куди вона буде направлена, ну, це таке, це можна одразу обрати. Так. Ну, ефекти фігур, тут ефектів багато. В принципі, у всіх є свої налаштування. Якщо вам не подобається якийсь макет, ви можете його доробити знизу, у кожного з цього ефекту є його налаштування. Так, далі. <laughs> Так, це, я думаю, ви почитаєте самі. Форматування текстових об'єктів. Та, в принципі, я вам тільки що це і показав. Заливку фігури, контур, ефект для фігур показав. Так, я просто, щоб нічого не забути. Ага, тут є ще, дивіться, ось такі класні об'єкти, ефекти, от трансформація, там, кольори і так далі. Не кольори там, а ось такі там закруглені, дуги і так далі, є не в всіх офісах, не в усіх. Давайте, от, наприклад, в моєму. Чи є такий ефект трансформації? Ну, є от повороти об'ємної фігури, тобто я можу зробити об'ємну фігуру, але трансформації у мене немає. Тому це залежить ще від офісу. От, тобто повороти є усілякі, трансформації як в підручнику немає. Таке буває. Є ще якісь, ага, текстові ефекти, усьо воно. Бачите, вибачаюсь, неправильно вам сказав, це ефекти у нас для фігури. Я цей поворот відміню, ставлю як було. Це у нас були ефекти для фігури, для самого поля. А ось у нас ефекти для тексту, який в полі текст, який ми писали об'єктом WordArt. Тобто, знову ж таки, ми можемо змінити колір нашого тексту, можемо змінити контур йому, додати там якийсь контур саме тексту, і можемо для текста використовувати якісь ефекти вже для тексту. Наприклад, віддзеркалення якесь зробити от знизу. Бачите, з'явилось віддзеркалення. Можу це віддзеркалення також налаштувати. Що я тут бачу? Прозорість можу йому виставити. Ну, його дуже видно, так майже не видно. Якщо на 100% прозорість, то, звичайно, його не буде видно взагалі. Розмір можу поставити, обрати йому. Відстань розмиття. Так.
Ну і заготовки, звичайно. Так, з віддзеркаленням зрозуміло, а тепер як би його там покрутити і так далі, цей текст. Да? Наприклад, преобразувати в круглий такий текст. Бачимо, що у мене вийшло. Воно, слово інформатика стало такою дугою. Чому воно не йде повністю кругом? Тому що тут елементарно не вистачає символів у нас. Да? Якщо я допишу тут якісь символи, бачимо, що у мене виходить коло. Да? Тобто просто не вистачало символів. Так. Ну і різні ще є ефекти. Я думаю, ви їх можете самостійно переглянути, спробувати там кожен з них. Я поверну, як було, без усіляких преобразувань. Так. І чогось у мене тепер поле не становиться назад. Отак. Що тут є ще, щоб я вам такого розказав? Так, контури це розповів, розповів, розповів. Ну, можемо самі задавати розміри в цифрах ще цього нашого поля. Можемо його якось вирівнювати на слайді. На слайді, наприклад, посередині поставити. Або там ще вирівняти там по центру. Ну, тобто ось цими вирівнюваннями ми можемо з ним гратися. Можемо розвертати його. Але ж також ми можемо це і маркером робити, да? Зелененьким зверху. Можемо отразити це. Давайте я поверну, як було. Отразити, тобто дзеркально відразити його. Ось зверху вниз, або зліва направо. Ну, зліва направо нічого не змінюється, зверху вниз змінюється. Так, тобто ось такі речі всі ми можемо тут виконувати. Давайте до вашого завдання. До вашого завдання, що вам необхідно виконати. Так, і дивись. Мишка не працює, і без мишки трошки важкувато. Так. Ну і вирівнювання я вам показував в самому початку. Завдання. Ось працюємо за комп'ютером. На 144 починається, далі йде нижче. Уставте, відформатуйте та відредагуйте текстові об'єкти на слайдах комп'ютерної презентації. Для цього відкрийте презентацію вправа 3.2. Де ви її шукаєте? У вас в Google класі є ось вправа 3.2. Відкриваємо, необхідно завантажити собі на комп'ютер. Є у нас декілька способів завантаження. Перше — це відкрити в новому вікні.
І бачимо, тут у нас з'явилась кнопка «Завантажити», натискаємо її. Якщо з якоїсь причини ця кнопка «Завантажити» не з'явилась, бачимо, завантаження вже відбулося. Якщо вона не з'явилась, ця кнопка, то повертаємося назад до Google класу. Наприклад, відкриваємо, і тут у нас є кнопка «Відкрити в додатку». Це ми відкриємо за допомогою Google презентації. В принципі, ми можемо працювати і тут онлайн в цьому середовищі. Зараз завантажиться наша презентація. Ось вона, тобто можемо працювати і тут онлайн. Але якщо онлайн, ну тут трошки інтерфейс відрізняється, ми його на уроках не розглядаємо. Якщо не можете тут розібратися як онлайн, то можна завантажити собі на комп'ютер звідси файл, зробити, виконати файл, завантажити і обрати Microsoft PowerPoint. У вас точно такий же файл завантажиться. Тобто два варіанти завантаження з Google класу собі на комп'ютер. Або відкриваємо в новому вікні, у нас з'являється кнопка завантаження. Якщо не з'являється ця кнопка, то відкриваємо в додатку Google презентації. Тут обираємо меню файл, завантажити PowerPoint. От натисну. Бачимо, що пішло завантаження, вправа 3.2 мені вже другий раз завантажилося. Так, це мені не потрібно, я закриваю. Файл у мене завантажений, відкриваємо файл. Редагування дозволяємо, звичайно. Що ми тут бачимо? Бачимо презентація з трьох слайдів. Українська мова, явно річ піде у нас про синоніми та антоніми. Бачимо два слайди. Перший слайд — це про синоніми у нас. Так, щось мені не подобається, як ми це бачимо. Мабуть, 100% необхідно обрати. Тю. Ой, я хотів 100% тут, звичайно, не. О. Так, більше. Ну, давай ще більше зробись. Без коліщатка миші не можу збільшити сам слайд. Да, ну трошки важкувато. Так, масштаб ставив 100%, а він... О, тепер 100% вже багато. Масштаб поменше. Ще, мабуть, менше. Чи це віконце зробити трошки менше. Так, ну піде. Хоча б так. Давайте.
Так, є, бачимо весь слайд. Давайте до підручника, що вони там від нас хочуть. Так. Створіть на другому слайді об'єкт WordArt з текстом синоніми, розмістіть його як заголовок слайда. Для цього зробіть поточним другий слайд, виконайте вставлення текст WordArt, виберіть останній зразок оформлення, введіть текст синоніми, виберіть точку на межі об'єкта, перетягніть його у верхню частину слайда, виберіть точку поза об'єктом. Так, синоніми. Тобто тут необхідно зробити заголовок за допомогою WordArt. Обираємо вставка, WordArt. Кажуть нам якийсь останній обрати. Ну, давайте оберемо ось цей, тому що я думаю, що він повинен бути схожий на ось цей напис «Українська мова». Останній ми не оберемо, ми оберемо той, який нам необхідний. WordArt це або цей, або мені здається, що ось цей. Пишемо синоніми. Переміщаємо його нагору. За рамку я потягнув. Клацаємо на об'єкту за рамкою, за нашою. Читаємо далі. Уставте на другому слайді об'єкт текстове поле, у якому введіть слово хуртовина, розмістіть його під рисунком. Для цього виконайте вставлення текст текстове поле, виділіть область для розміщення об'єкта на слайді, введіть текст хуртовина, виберіть точку поза об'єктом. Тобто необхідно підписати малюнок цей. Якщо я виділив малюнок і натисну зараз вставка напис, то я заміню малюнок написом. Мені необхідно, щоб виділено нічого не було на слайді. Тобто просто десь на пусте місце клацаємо. Далі напис. Обираємо, де він буде, наприклад, він буде тут. І мені необхідно написати хуртовина. Тобто це ми підбираємо синоніми до слова хуртовина. Це можна назвати завірюха, зав'юга, заметіль і так далі. І розміщую наш текстовий напис, розмістив ось так під малюнком. Читаємо далі. Четверте. Відформатуйте текстові поля зі словами-синонімами на другому слайді, використавши стилі фігур. Для цього виділіть текстовий об'єкт, виберіть вкладку «Формат фігури», виберіть кнопку «Додатково» в групі стилі фігур, виберіть один із зі стилів із заливкою синім кольором. Ну, там сказано вибрати один, я вас вже навчу, як обирати декілька. Тобто обрали перший, тримаємо клавішу Ctrl зажату, обираємо другий, третій, четвертий. Обрали всі ці синоніми. Тепер нам кажуть перейти на вкладку «Формат» і обираємо тут зі стилей такий, який нам необхідний. Ну, кажуть, щось там з синім фоном. Нехай буде ось такий, в принципі, і піде. Все видно.
Як сказали, так ми і зробили. Тільки трошки швидше ми це робили не по одному, а виділили їх всі одразу, тримаючи клавішу Ctrl і клацаючи на них. Далі. Виправте у тексті помилки у словах, що виділені синім кольором. Для видалення символів використовуйте клавіші Backspace або Delete. Щоб установити потрібні символи, установіть курсор на місце вставлення та введіть їх. Так. Ось вони синім у нас виділені за в'югу. Тут необхідно прибрати одну А та одну В. Так, коли ми ставимо курсор, якщо ми натискаємо клавішу Backspace на клавіатурі, давайте вам покажу, як виглядає клавіша Backspace на клавіатурі зараз. Так, давайте ось клавіатура. Так, клавіша Enter, над нею клавіша Backspace. Клавіша Delete майже завжди справа від клавіші Enter, або може бути над Backspace на ноутбуках. От у мене на ноутбуці вона над Backspace. Тобто Enter, Backspace такою стрілочкою, Delete, на ній просто написано Delete або написано там слово Del. Так, видалити зайві букви. Коли ми використовуємо Backspace, ми видаляємо символ перед курсором. Коли ми використовуємо Delete клавішу, ми видаляємо після курсору. От, наприклад, натискаю Backspace, зникла буква А, вона перед курсором. Натискаю Delete, зникне буква В, ось вона, тому що вона після курсора. Так же і тут. Поставив курсор, Backspace, Backspace, видалив. Тут ставлю курсор, видалив букву І, ставлю букву І. Переміщаюся. Видалив букву Е, ставлю букву О. Ну, в принципі, виправив, да, я думаю. Тобто Backspace, ще раз, видаляє перед курсором, де ми поставили, Delete видаляє після курсора символ. Читаємо далі. Видаліть на третьому слайді текстові поля з тими словами, для яких немає антонімів у інших текстових полях. Для цього виберіть текстове поле, яке потрібно видалити, виберіть точку на його межі, щоб вона стала суцільною, натисніть кнопку Delete. Переміщуємося на третій слайд. Так, де у нас тут немає антонімів? Білий, чорний є, сердитий Для сердитого, мабуть, нема, для маленького великий є. Тобто пухнастий, сердитий – це не антоніми. Да? Антоніми – це протилежні за значенням. Як нам видалити ці текстові поля? Нам необхідно обрати прям їх рамку, навести курсор на рамку. Ми вже так можемо переміщувати, да? Але можемо замість переміщувати, коли ми обрали цю рамку, натиснути Delete, і у нас це поле зникло. Також і тут. Обираю саму рамку, натискаю Delete, поле зникло. Все виконали. Читаємо далі. Перемістіть текстові поля, що залишилися, так, щоб вони були розміщені поруч з відповідними зображеннями. Збережіть презентацію, відправте вчителю. Ну, мабуть, білий нам необхідно перемістити сюди, до білого песика, чорний до чорного песика, маленький до маленького песика, великий до великого песика. Ось так. Зробили. Зберігаємо презентацію, файл, зберегти як, обираємо її назву, нехай така і залишається. Обираємо куди, я, наприклад, на робочий стіл, натискаємо кнопку «Зберегти» і далі відправляємо мені її в Google Class. Завдання ви виконали. Єдине, що вам залишилося, це дочитати найважливіше в цьому пункті, вміти відповідати на питання, але якщо ви не можете на комп'ютері виконувати це завдання, на ці питання ви відповідаєте письмово, але не потрібно мені писати там реферат. Я думаю, що коротенькі відповіді повинні бути, фотографуєте відповіді, надсилаєте мені. В принципі, в мене все. Дякую за увагу. До побачення.